Як завжди, на зв'язку VaSh CaRs, і сьогодні у продажі Dacia Logan 2010 року випуску. Ця автівка з чесним та лише перевіреним пробігом у 140 тисяч кілометрів. Під капотом 1.6 бензиновий двигун з потужністю 64 кВт, автівка без жодного підфарбування по кузову. Кого зацікавить цей автомобіль, можете телефонувати, можете звертатись. Вартість 6800 доларів з сертифікатом. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.